Вітаю вас на своєму каналі. Запрошую до перегляду всіх скорпіонів. Подивимося, що вам сулить місяць квітень. Перша карта – це загальна атмосфера місяця. Карта міра. Карта показує, що місяць буде добрий. Вам дадуть, дасть доля все, що вам потрібно. Треба буде подивитися більш загально, що на вас чекає у сфері кохання. Відкриваємо сферу кохання. Вісімка пентаклі. Ви пентакль за пентаклем куєте своє щастя. Краплинка до краплинки, грош до гроша. Карта, можливо, навіть показує, що ви когось бажаєте мати собі за партнера. І пентакль до пентакля складаєте свої емоції. Хоча б одна, один погляд на нього в день вам вже достатньо. Одне повідомлення до нього в день також достатньо. Обрали позицію вичікування. Або ж навпаки до вас таке ставлення. Вам сьогодні подарують квіти, післязавтра шоколадку. І так пентакль за пентаклем, як цей майстер, складають це собі у досягнення. Хочуть вас завоювати. Давайте поглянемо на сферу здоров'я. Що на вас чекає зі сторони здоров'я? Імператриця. Слід звернути увагу на жіноче здоров'я та на ментальне здоров'я. Не потрібно нервувати, зберігайте спокій, менше стресу. Відпочиньте, сходіть на пікнік, прочитайте книгу, грайте в ігри, знайомтеся з людьми. Давайте подивимося сферу, сферу робочу. Що у вас на роботі буде відбуватися? Король Пентаклі. Король Пентаклі – це, скоріш за все, ваш шеф, той, хто платить гроші.
Так, давайте відкриємо цю карту більш детально. Підвішений. Король Пентаклі у підвішеному стані. Мається. Що зробити? Можливо, якесь оновлення на роботі вас чекає, ребрендінг. Або ж думає шеф, чи дати вам премію, чи не дати премію, підвищити зарплату чи ні. Загалом карта показує ставлення вашого шефа до вас, до того, щоб заплатити вам гроші. Щось буде обдумувати. Можливо, навіть у квітні місяці варто попросити вашого шефа про надбавку до зарплати. Він про це принаймні подумає і обере, давати чи ні. Ось, дивіться, вискакує щось нам. Паж мечів. Паж мечів. Це такий легковажний хлопчисько. Легковажний хлопчисько, можливо, до вас прийде на роботу стажер. Давайте подивимося подарунок місяця. Подарунок місяця квітень для скорпіонів. Сімка жезлів. Сімка жезлів показує, як ви бороните своє місце. І вам це вдасться. І це буде подарунок від долі. Оборона. Можливо, хтось за вас заступиться. Десь навіть на вулиці. Напишіть потім у коментарях, у кого як програється. Чи заступляться за вас. Або, можливо, ви візьмете перемогу. І ще один подарунок подивимося, на що варто звертати увагу. Туз кубків. Емоційний стан переповнений. Може бути як і з хорошої сторони, так і з поганої. Так як у нас імператриця вказує на ваш стан здоров'я ментальний та жіночий, не з хорошої сторони, то туз кубків також нам показує, що у вас може бути переповнення емоціями. Так як ми виклали цю карту на подарунок місяця, можливо, у вас буде переповнення хорошими емоціями. Маю на це надію і цього вам бажаю. Подивимося на пораду від карт. Карти, дайте, будь ласка, пораду скорпіонам на місяць квітень.
Порада смерть. Час закінчувати. Смерть – це не завжди погано. Смерть – це лише кінець одного етапу та початок нового етапу. Час закінчувати. Можливо, час закінчувати стосунки і переходити на інший етап стосунків. Можливо, час закінчувати цю роботу, якщо вам шеф не погодиться підняти зарплату. Напишіть обов'язково в коментарях, яку саме сферу вам рекомендують закінчити наші карти. Всього, всього вам найкращого, дякую за перегляд. До зустрічі!